Але в цьому році були і позитивні речі. Якщо говорити про статистику, то саме дві турбіни 5,5 МВт одиничної потужності кожної були введені в експлуатацію Сколівської вітростанції в лютому цього року, яка була побудована в 2023-му, і вже введено в експлуатацію дві нових вітрові турбіни потужності 4,8 МВт. Це вітропарк Островський, Ніжні Ворота в Закарпатській області. Чим цікавий проєкт в Закарпатській області? Ну, по-перше, це в цьому регіоні раніше не будували вітроенергетику. По-друге, протягом 2022-2023 року відбулася релокація підприємства з Краматорська по виробництву вітрових турбін Friendly Wind Technology, зараз називається компанія, під Ужгород, де сьогодні вже запустили виробництво башт, зборку гондол. І